Доброго раночку! Сьогодні не середа, знімаю вам відео трошечки раніше, тому що в наступну середу мене не буде в місті, буду я їхати на обстеження. Тому сьогодні не середа, але п'ятихвилинка, і викладу її, звісно, в середу. Сьогодні будемо говорити про те, як притягнути гроші в своє життя магічними словами. Не потрібно відноситися до цього скептично, тому що це дійсно працює. Існують певні ритуали для притягнення грошей, які здавна були відомі людству. Щоб досягнути успіху у фінансовій сфері, потрібно постійно промовляти правильні магічні слова. Успіх та багатство залежать не тільки від нашої праці щоденної, не тільки від наших старань, а важливо і те, щоб людина правильно налаштувала себе на цей успіх. Тому потрібно знати, як притягнути гроші і талант у своє життя. Езотерики стверджують, що існують певні слова, які допомагають отримати багатство. Все, що ми промовляємо, має матеріальну сутність. Я думаю, що ви це помічали. Тому обов'язково чи е, обов'язково рано чи пізно ці слова матеріалізуються. Якщо ми постійно будемо себе налаштовувати на те, що прийдуть гроші в наше життя, вони, звісно, прийдуть. Позитивно зарядженими на успіх словами є такі слова, які потрібно повторювати. Багатство, щастя, успіх, талант, процвітання, радість, мрія. Ці слова постійно треба промовляти кожен день. Ритуал для притягнення грошей від царя Соломона. Цар Соломон відомий своєю мудрістю, і своїм нащадкам він передав особливий ритуал для притягнення грошей, який оснований на принципі потрійності. Формула звучить так: я залучаю гроші, я стверджую щастя, я множу любов. Якщо ви будете промовляти цю фразу кілька разів на день, зовсім скоро ви побачите зміни у вашому матеріальному становищі. Якщо ви хочете помолитися на те, щоб у вас були гроші, то тут найбільше підходить молитва до Святого Миколая Чудотворця. Ще можна молитися своєму, своєму ангелу, янголу-охоронцю або своєму святому покровителю по імені вашому. Молитва Святому Миколаю звучить так. Святий Миколай Чудотворець, молю тебе про допомогу. Прошу, будь до мене суворий, але справедливий. Пошли мені достаток по вірі моїй і вбережи від помилок. Дай мені мудрості, щоб грамотно розпоряджатися грошима, і залучи можливості, які дарують мені фінансову свободу. Надіюся на тебе, бо ти допомагаєш кожному, хто просить. Нехай прославиться ім'я Твоє на віки віків. Амінь.
Є мантра буддистів, яка також притягує гроші. Її радять читати всім, хто хоче швиденько гроші залучити в своє життя. Звучить вона так, запам'ятовуйте. Ом Лакшмі Виганшри Камала Тхайриган Сваха. Ом Лакшмі Виганшри Камала Тхайриган Сваха. Читаємо три рази. Читаємо щоденно. В процесі потрібно думати про свою ціль і налаштуватися на багатство. Правильно треба вимовляти саме ті слова, які дійсно можуть вам допомогти. Не потрібно глузувати над цим, скептично відноситися, тому що це не буде працювати. Але якщо ви дійсно налаштовані і будете робити собі установку на ці магічні слова, то це буде працювати. Якщо ви хочете досягти певних фінансових висот, треба знати, як їх правильно промовляти. Недостатньо лише вашої віри. Промовляєте всі фрази так, ніби ви вже отримали бажане. Тоді все буде працювати. Робіть це без сарказму чи іронії. Негативний підтекст може все зіпсувати. Всі слова, які притягують гроші, ті, які я вам назвала, потрібно говорити чітко і голосно. І використовувати їх треба якомога частіше. Однак дуже важливо, щоб вони звучали в правильному підтексті. Тобто ви не просто їх вимовили і побігли там робити свої справи десь, а ви налаштовуєтеся, ви робите собі таку своєрідну медитацію, і тоді у вас все працює, тому що ви проводите ритуал примноження грошей у ваше життя. Це дуже важливо зараз, коли важкі часи, це дуже важливо, ну завжди це буде працювати. Якщо ви будете кожного дня промовляти ці слова магічні, то дійсно побачите зміни. А я вам бажаю гарних свят, тихих свят, щоб все було спокійно, мирно, щоб ви добре відсвяткували, щоб ви розговілися, щоб у вас були смачненькі паски і яйця, крашеночки, щоб всі були здорові цілий рік. І нехай світле свято Пасхи принесе нам нарешті мир на нашу землю, принесе нам перемогу і принесе нам досягнення для нашої рідної, великої, гарної країни. Можливо, не такої великої, але дуже гарної і дуже сильної. Найголовніше. Вам гарних свят бажаю. Слава Україні!